В даному уроці ми опрацюємо такі штуки, які називаються об'єкти або розширення рекламних оголошень. Я їх на одному з попередніх уроків поверхнево показував, як це виглядає в пошуковій мережі. Зараз ми на практиці додамо всі, всі можливі розширення цих об'єктів до ваших, до вашої рекламної кампанії або до ваших рекламних кампаній. Що таке об'єкти розширення? Ну, наприклад, зараз ми будемо розглядати це на, на прикладі логістичної компанії. Компанія, ну, наприклад, Київ. У нас, зрозуміло, є заголовки, є description, які є обов'язковим завжди, без них не буде показуватись. Є отакі додаткові посилання, одне з розширень. Так, імпорт, експорт з України. Це, скоріш за все, просто description. Зараз пошукаємо, може ще знайдемо щось. Не дуже щось нам показує. Не хочу, щоб ми дивились розширення. Знову ж таки, посилання. Посилання. Ну і, в принципі, більше нічого немає. Поки нічого не бачу. Якихось додаткових е, розширень. Ну, візуально, тому що інколи вони можуть бути схожі між собою. Да, наприклад, можуть бути. Ось, ну, цікавий момент. А, блін, оновилось. Тут виглядає таким чином розширення по додатковим посиланням, а в цьому виглядало отакими маленькими, маленькими посиланнями. Ну, можете відео зупинити, повернути, побачити. Це взагалі наскільки різ-, багато різних форматів оголошень є. Для чого взагалі ці всі розширення додаються? Для того, щоб збільшити привабливість вашого оголошення. Збільшити привабливість вашого оголошення, зробити його більш помітним, отримаєте вище, вище C T R. Отримаєте вище, вище C T <clears throat> R, отримаєте дешевшу рекламу. Тому що, так, ну ось, да, чудовий приклад. Всього два посилання і такі скромненькі. А тут, до речі, посилання з, з додатковими описами. Так, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Окей. Безпосередньо до розширень. Перше, що вам варто зробити, це обрати рекламну кампанію.
Я буду на ці робити і перейти на рівень об'єкти, об'єкти. Далі у вас перелік є все, будь, наскільки можливий перелік об'єктів, які ви можете додати до ваших оголошень. Зображення, назва компанії, логотип компанії, додаткове посилання, заголовок, опис, виноска, структуровані описи, номер телефону, форма лідів. Можете щонайменше забути для України, тому що вона не працює. Реклама — це якщо якісь є рекламні акції. Ну, на бі ту бі проектах такого не буває. Інколи буває на якихось роздрібних проектах, особливо зараз, наприклад, до Дня Святого Валентина, наприклад, я думаю, що ми зможемо побачити розширення з цін, з, з акційною пропозицією, з акцією. Поки я не бачу. Оце розширення — це адреса. Точніше, це зв'язка з Google My Business. Хочеться показати. Ну, я думаю, що ви її, в принципі, бачили. Це такий додатковий блочок в рекламному оголошенні, в якому є якась акційна пропозиція. А, так, о. Ось це, це акційна пропозиція. До Дня Святого Валентина знижка на тридцять відсотків на всі товари. Це більше така тема, мабуть, для e-com. Хоча є, якщо у вас, наприклад, лідогенерація, наприклад, на прикладі е, е, вчорашніх вікон, які, які ми розглядали, е, там, в принципі, можна написати теж типу знижка п'ятдесят відсотків на всі послуги і додати оце розширення. Е, фактичної знижки там, звісно, не буде, але щоб виділитись, ну, досить непоганий підхід буде. Поїхали далі. Додаток — це якщо у вас є додаток, ну, теж не буду, не будемо розглядати цей блок, не будемо розглядати цей блок конкретно до цього випадку, і не будемо розглядати форму лідів. Почнемо по порядку, просто будемо брати. По можливості заповнюйте все, що у вас є. Перше зображення. Я вже показував, як це може виглядати. Це якісь просто рекламні картинки біля ваших оголошень. Ну, тут, тут немає, вчора показував на прикладі вікон. В принципі, тут все максимально просто з ними. Тут дуже глибокого, глибокого уроку не буде. Єдине, що звертайте увагу, на який рівень ви додаєте це, тому що є три рівні. З розширеннями є три, три рівні. Це рівень груп оголошень, можна додати на рівень груп оголошень, можна додати на рівень кампанії і на рівень аккаунту. А якщо ви, наприклад, У вас вся реклама однією мовою, наприклад, українською, можна деякі з розширень, якщо вони відносяться до всіх рекламних кампаній, додати на рівні облікового запису. Ну, наприклад, номер телефону. В принципі, він однаковий для всіх рекламних кампаній. Його можна додати на рівні облікового запису. Додаткове посилання. В принципі, теж можна додати на рівні облікового запису, якщо у вас там, ну, така не, не дуже сильно складна структура ваших рекламних кампаній. А, логотип, я не пам'ятаю, його можна додати. А, ну, він і так доданий на рівні облікового запису, тому що логотип, в принципі, у вас не міняється в залежності від, від рекламної кампанії. Якщо у вас в рекламному кабінеті е, один сайт, якщо це, наприклад, два різних сайти, ну, таке буває, що можуть бути, наприклад, два проекти в одному рекламному кабінеті, відповідно, вам е, треба окремо е, на рівні кампаній конкретного сайту додавати логотипи, а не додавати його на рівні облікового запису. Е, в принципі, додається будь-яке розширення дуже легко. Зображення додаються таким чином. Тут важливо, щоб зображення були без тексту, тому що Google їх одразу відхиляє без водних знаків, без логотипів, без, без нічого. Ну, плюс-мінус якісь загальні, загальні креативи, які дозволяють ну, максимально чітко обозначити бізнес, чим займається компанія. Ну, в цьому випадку, наприклад, додамо. Тут важливо, коли ви додаєте зображення, дивіться, щоб не було отаких історій. Тому що за замовчуванням він там шматочок відрізав і показує нам небо. Нам треба, щоб хоча б, ну давайте так, там, щоб дві машини хоч показало нормально. А от тут можна вибрати таким чином. Тобто регулюйте оці співвідношення сторін. Ну, давай ще додамо оцей, наприклад. Те ж саме дивимось. А якщо він нам не підходить, цей креатив, ну так дивимось, ну, наче схоже. Можна його прибрати таким чином. Оп, і прибрали якийсь розмір. Ну і по можливості, скільки їх тут можливо додати, додавайте. Взагалі ніколи не є зайвим додавання розширень. Чим більше ви накидаєте, тим, тим легше буде Google визначити найефективніші і в майбутньому показувати вашим, вашій потенційній аудиторії найбільш конвертуючі зв'язки. Це зображення далі самостійно. Зберігаємо. Далі назва компанії.
В цілому, головне, що треба знати про розширення. Вони можуть показуватись, можуть не показуватись, можуть показуватись в будь-якій комбінації. А якимось чином закріпити їх неможливо. Якщо у вас будуть клієнти казати, що о, у мого конкурента дивіться, яке красиве оголошення, а у мене ось таке, а ви бачите, що у вас все додано, кажете, клієнт, дивись, все додано. Просто Google працює таким чином, що різним аудиторіям він, він показує різні комбінації оголошень. Тому все окей, не парся, чувак, все, все добре, ми все додали. Додаємо. Важливо звертати на, на повідомлення, які Google, Google пише в тому чи іншому розширенню. Наприклад, назва компанії може не показуватись, навіть якщо її схвалено. З певних причин, пов'язаних з якістю, із якістю, система Google може натомість показувати назву заповнювача. Ну, напишемо. Напишемо. Додамо. Так, з логотипом розібрались. В принципі, так само, така ж сама механіка, як з додаванням зображень. Єдине, що там є типу вимоги, що він повинен бути там, якось займати частину екрану, не бути розмитим. Ну, в принципі, там такі вимоги до зображень у них на всіх момент, ну, на всіх, скажімо так, на всіх продуктах однакові. Додаткове посилання. Тут же є якісь додані посилання, ми додамо ще, щоб подивитися, як це відбувається. Тому що, як ми побачили з попередніх прикладів, частіше за все показуються нам саме додаткові посилання. Тут, благо, у клієнта додаткових посилань дуже велика кількість. І зараз ми додамо найбільш релевантні, конкретно для їх бізнесу. Ну, наприклад, перевезення меблів. Копіюємо посилання і заповнюємо перевезення меблів. Перевезення меблів. Кінцева U R L-адреса. Оцей е, рядок, він не є обов'язковим, але бажано його теж заповнити, не буде зайвим. Ну, якщо є, звісно, що писати. Можемо написати перевезення габаритних меблів, наприклад, по всій Україні. Вони працюють по всій Україні, тому вказуємо, що це по всій Україні. Наступне посилання. Беремо, наприклад, я не знаю, перевезення великогабаритних вантажів. Скоріше за все, у нас не влізе це посилання. Важливо підбирати максимально релевантні бізнесу посадкові сторінки. То тут, тут зроблено таким чином, що, в принципі, тут всі сторінки вони є релевантними.
І їх можна ледь не усі додати сюди в розширення рекламних оголошень. Перевезення тралом. Перевезення тралом. Можемо вказати додатково спецтехніка. Спецтехні, техніка. Я не знаю, танки. Танки воно теж перевозить. Ну, для цього, власне кажучи, трали використовуються для перевезення е, техніки, сільгосптехніки і тому подібне. Дамо ще один. Ну, наприклад, е, перевезення овочів та фруктів. Ну, до речі, от такі досить багато буває запитів з перевезенням е, їжі. Ну, додамо його. Перевезення овоч, овочів та фруктів. Ну, особливо, ага, овочів та фруктів не влізе. Перевезення продуктів напишемо. Да, і все. Все, я три додам. А, а тут можна, до речі, в, в описах вказати овочі і фрукти, наприклад. Головне, тут чим більше додасте, тим менше до вас запитань, і тим краще системі оптимізовуватись. Заголовок. Це, по суті, наскільки я пам'ятаю, вони ще в бета-тестуванні. Теж використовується для показу в пошуковій мережі в розділі заголовки. Тобто є заголовки у вас на рівні, наприклад, оголошень, можна дати якісь заголовки, ну, наприклад, на рівні рекламної кампанії. А, да, ось написано. Заголовок бета-версія. Дайте заголовок, він використовуватиметься у вибраних кампаніях. Так, ну можна взяти якийсь заголовок. Зараз ми глянемо на посадкову сторінку, оптимізуй свою логістику. Перевезення вантажу з персональним менеджером по Україні. Ну, можна вказати максимально широкий запит. Да, наприклад, перевезення будь-яких вантажів. О, і влізло. Є ще додаткові налаштування, з якого по який момент показувати, наприклад, це, це розширення, цей об'єкт. Так само ви їх можете додавати декілька, для того, щоб Google міг тестувати, які заголовки краще працюють, які менше. Тому що Google працює на аналітиці, для того, щоб була аналітика, треба, треба щось постійно тестувати. Я, я один теж покажу, далі там додавайте хоч сто штук собі їх. Так, опис. По, по суті, те ж саме, що заголовок, тільки опис. Те ж саме він може використовуватись, може не використовуватись.
в розширеннях. Можна взяти якийсь, ну, я не знаю. Ну, якщо це все влізе, але воно, скоріш за все, не влізе. Ну, і якісь такі ж самі якісь ключові моменти, які ми додава-, додаємо в опис рекламних оголошень. Ну, підходить, підходить. Зберігаємо. Так, виноска. А, виноска, виноска дозволяє вам додати якісь моменти, які ви хотіли, на які ви хотіли би зробити акцент в оголошеннях. Ну, наприклад, безкоштовна консультація. Безкоштовна консультація. Вони не обов'язково будуть показуватись разом, вони можуть показуватись, може один показатись, може два, три, десять. У будь-якій комбінації, в якій Google буде вважати, що це є доцільним. Додамо по типу, типи послуг. Перевезення тралом. Перевези, перевезення рефрижератором. Рефрижератор. Скоротимо трошки. Митне оформлення вантажів, наприклад. Хоча за весь час співпраці жодної не було заявки на це. Ну і, я не знаю, попутні вантажоперевезення додамо, наприклад. Ні, давайте щось більш цікаве. А, так, перевезення буряків. А, жартую. Небез-, перевезення небезпечних вантажів. Не влізе у нас, скоріше за все. Перевезення нафтопродуктів підходить. Нафтопродуктів. Не влазить. Добре. А, так, ну, перевезення меблів нехай буде. Досить частий запит. Перевезення меблів. Можна ще додати, наприклад, квартирні переїзди. А, я, я, якщо що, я не рандомно генерую ці заголовки, тому що я з цим проектом вже досить довго працюю, я повністю розумію специфіку, чим вони займаються. Тому що ми там періодично виходимо на зізвони з клієнтом. Ну і плюс вони зараз сайт нормально доробили, там, в принципі, всі відповіді на питання, які нам потрібні, вони є. Далі, структуровані описи.
Нічого немає в мене, ну це чудово. Будемо, тому що це я, я тільки створив цю рекламну кампанію. Виберіть тип заголовку. Особливо він не дуже відрізняється від попереднього типу. Є тут якісь моменти, типи, типи цих структурованих описів. Підбирайте ті, що вам релевантні. Ну, рекомендовані готелі навряд чи. Типи, не знаю, що це, шоу. Тут нічого не можна змінити, тому обираємо, ну, наприклад, ну, наприклад, послуги, да? Ну, максимально релевантні нашому бізнесу. Перевезення буряків, перевезення овочів, перевезення фруктів, перевезення е, меблів, перевезення тралом. Знову ж таки, ну, основні, основні моменти, які ми хочемо підсвітити в наших оголошеннях, ми показуємо. Тож можна додавати їх, ну я не знаю. Я ніколи не доходив до, до останнього рівня, коли він каже, типу, все, досить. Перевезення металу, теж нормальна тема. Перевезення металу, перевезення деревини. Деревини тощо. Далі не буду продовжувати. Головне зрозуміти принцип і так далі. Номер телефону. В цілому штука, ну, вона не має взагалі ніякого сенсу, тому що, ну, для більшості, для дев'яносто дев'яносто дев'ять відсотків ніж, крім, я не знаю, евакуаторів і е, швидкої допомоги приватної, коли треба максимально щось терміново, коли людина, навіть не виходячи, не заходячи на посадкову сторінку на сайт, вона робить виклик. Е, для цього бізнесу це максимально нерелевантно, але є чудо-аудитори, які скажуть: о, у вас тут номер телефону не доданий, ви не дозаробляєте. Я пропрацьовував на деяких проєктах, де я встановлював статичний колтрекінг, щоб взагалі відслідкувати ефективність, ефективність дзвінків з пошукової видачі по цьому номеру телефону. Було ровно рівно нуль дзвінків за місяць, які зафіксовані саме по цьому номеру статичному. Тому, ну, це близько до фантастики. Чому тут ми його не можемо? Його можна додати, просто щоб він аби, аби був, аби відчепились, але є, є нюанс. Номер повинен бути статичний. На цьому сайті номер динамічний, тобто він змінюється. Це динамічний колтрекінг. Щоб встановити номер, він повинен бути статичний. Якщо ви ставите, наприклад, зараз подивимось, у нас повинен номер цей змінитися.
Тобто статичний він повинен знаходитись, бачите, змінився, постійно на сторінці, весь час. Тобто, якщо такого номера немає, якщо є дуже сильне бажання, то десь на сайті, наприклад, у футері, вказати цей номер, написати там, я не знаю, де скарги пропозицій, щоб обійти трошки систему і була можливість додати цей номер сюди. Якщо ми додамо той номер, будь-який номер з динамічного колтрекінгу, то Google його дуже ймовірно, що відхилить і не буде показувати це розширення. Плюс це розширення, ну, буде трошки нам збивати статистику, якщо, якщо воно взагалі спрацює. Тому тут можливості його додати немає, тому що встановлений динамічний колтрекінг. Але можна обійти, я ж кажу, ну, наприклад, тому що це сканує робот, і він проходиться по сайту, якщо навіть він в футері бачить номер телефону, йому це підходить. Головне, щоб він був на сторінці. Це там, ну, досить легко додається. Це окреме розширення. Тут немає в них створеного профілю на Google My Business. Що таке Google My Business? Це додатково безкоштовний сервіс від Google, який дозволяє вам створювати а, ці самі, ну, такі умовні а, сторінки вашого бізнесу на картах. Особливо це важливо для офлайн-бізнесів. Ну, тобто сто відсотків ви таке бачили, сто відсотків ви таким користувались. Тобто, якщо є у клієнта офлайн-бізнес, йому, наприклад, потрібен, ну, скажімо так, якщо у клієнта є офлайн-бізнес і він досить локальний, є сенс додати це розширення, щоб показати, Google автоматично буде, виходячи з його місцеположення, показувати вам, типу, шість кілометрів до, до цього бізнесу. Можна таким чином збільшити релевантність вашого оголошення взагалі. Але в цього клієнта цього немає, тому що в них, ну, вони взагалі типу агрегатор, посередник, в них немає офісу. І, в принципі, вони працюють по всій Україні, тобто, ну, такого якогось глобального сенсу в цьому немає. А для локальних бізнесів, ну, по, по прикладу того, що ми розглядаємо на наших практичних заняттях, там сто відсотків в цьому є сенс. І на одному з уроків я вже показував, що в цьому є сенс, коли я вам показував інтерфейс кабінету Ringostat, і ми там бачили дзвінки з мапи Google. Там спеціально стоїть статичний номер, який встановлений тільки там, і всі дзвінки, які проходять по цьому номеру, вони сто відсотків з мапи, тому що цей номер ніде більше не використовується.
Так, ціна. Ну, для цього бізнесу цей момент нерелевантний. Ну, а, наприклад, якби ви там продавали, ну, наприклад, велосипеди, то можна було додати розширення з якимось, наприклад, топовим, типу супер, супер класний у вас велосипед. Да, можна зробити це за допомогою додаткового, додаткового посилання, можна зробити тут. Що тут він пропонує? Сервіси, бла-бла-бла. Ну, особливо я не бачу, щоб його використовували. Такий досить специфічний момент. Додаток рекламу розглядаємо. Тобто все максимально просто. По можливості додавайте все, що є. Робіть його максимально інформативним, максимально релевантним для кожного бізнесу. Вашим домашнім завданням буде додати всі можливі розширення у ваш поточний аккаунт. Ну, все. Додати, здати роботу меню.